Канал KazkaUA.
Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал.
Як зайчик Пуф навчився ділитися?
Одного разу в чудовому лісі жив веселий зайчик на ім'я Пуф. Він був пухнастим і сіреньким, з великими вушками, які завжди підскакували, коли він бігав по галявині. Пуф дуже любив смачненьке, особливо ягоди. Одного ранку, коли сонечко лише починало гріти, Пуф вирушив на пошуки ягід. Він стрибав по лісу і раптом натрапив на великий кущ, повний соковитих червоних ягід.
Ого, скільки ж їх тут!
Радісно вигукнув Пуф і почав швиденько збирати ягоди в свій кошик. По дорозі додому він зустрів свою подругу білочку Фіфі. Вона була маленька і дуже спритна, завжди весела і грайлива.
Привіт, Пуфе! Що це ти несеш?
Спитала Фіфі, заглядаючи в його корзинку.
Ой, це мої ягоди.
Відповів зайчик.
Я знайшов їх і не збираюся ні з ким ділитись. Я сам усе з'їм.
Фіфі трохи засмутилася, але нічого не сказала і побігла далі по своїх справах. Трохи згодом Пуф зустрів їжачка Кузю. Кузя був добрим і завжди допомагав іншим, коли вони потрапляли в біду.
Ого, які гарні ягоди, Пуфе!
Зауважив Кузя.
Ти, мабуть, чудово проведеш час за таким смаколиком. Можна спробувати одненьку? Ні.
Різко відповів Пуф.
Вони всі для мене.
Кузя тихенько пішов далі, залишивши Пуфа самого з його ягодами. Коли зайчик нарешті повернувся додому, він насипав цілу миску ягід і сів, щоб насолоджуватися. Але щойно він почав їсти, йому стало якось сумно. Ніхто не прийшов до нього в гості, ніхто не розділив з ним цю смачну трапезу. Йому навіть не було з ким поговорити,
Чому ж так тихо?
подумав Пуф.
Може, варто було б запросити Фіфі чи Кузю?
І тут його осінило. Він згадав, як колись Кузя поділився з ним горішками, а Фіфі допомогла знайти загублену морквинку.
Ой, я був не дуже добрим другом.
Сумно зітхнув Пуф.
Наступного дня зайчик знову вирушив до того ж куща. Він назбирав ще більше ягід і швиденько побіг до своїх друзів. Першим він зустрів Фіфі.
Привіт, Фіфі. Пробач, що вчора не поділився з тобою. Хочеш зараз ягоди? Ой, дякую, Пуфе.
Радісно вигукнула білочка і взяла кілька ягід. Потім Пуф зустрів Кузю і також пригостив його ягодами. Їжачок усміхнувся і сказав.
Дякую, Пуфе. Тепер нам усім веселіше.
З того дня Пуф зрозумів, що ділитися – це не тільки правильно, але й приємно. Бо коли ділишся з друзями, отримуєш не тільки смачненьке, але й радість від спільних моментів. Якщо вам сподобалася казка, підтримайте україномовний проект фінансово. Уся інформація та посилання в описі під цим відео. Підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите нові аудіоказки для дітей.
До зустрічі!